Хто їх настрашив? Не заспокоїться.
Поехать, ну жду уже пенсию, надо ей подкинуть на лекарства. А, это я знала. Ой, о, о, в мене ще один плакат такий вон. Розпадався. Ну я без окулярів так насліпила. Сфотографували? Так. Добре.
Громада не погоджуємося з економічною і соціальною політикою нинішньої влади. Так званими реформами, яких ніхто не бачить і не розуміє, влада підміняє виконання своїх обов'язків. А афішоване збільшення пенсій, заробітних плат у такому вигляді, який пропонує уряд, це швидше намагання підкупити виборців напередодні місцевих виборів. Але люди розберуться з ситуацією. Бо давно перестали довіряти цій владі і розуміють, якщо вона обіцяє доплати сто-двісті гривень, то триста чотириста точно у якомусь вигляді забере. Нинішнє керівництво держави навчилося вдало списувати все на війну. Але війна – це лише двадцять п'ять відсотків проблем. Натомість сімдесят п'ять відсотків – це невміння нинішніх посадовців професійно, відповідально і якісно працювати та виконувати свої обов'язки. Львів'яни, як і всі громадяни України, яким не байдуже, яким мають бути наше теперішнє життя та майбутнє наших дітей, категорично виступають проти замороження пенсій і заробітних плат та підвищення тарифів.
Грабіжницькі постанови Кабміну та провальні державні бюджетні кошти, яких розкрадаються, є зашморгом на шиї українського народу. Україна завдяки брехливій та корупційній діяльності влади перетворилася з соціальної держави в антисоціальне зруйноване утворення. Ми вимагаємо, щоб до відновлення соціальної справедливості має бути мораторій на підвищення тарифів. Спочатку потрібно індексувати пенсії та зарплати відповідно до реального рівня інфляції. Так, за два роки як мінімум сімдесят п'ять відсотків, і це лише офіційно складає інфляція. Реальна інфляція ще вища. Хто її рахував, у нас зростає щоденно, щогодинно. А вже потім можна піднімати тарифи, обговорюючи там державні потреби на обґрунтованому рівні. Результати досліджень профільної комі... парламентської комісії, навіть тої комісії нашого парламенту, якому ми майже перестали довіряти, свідчать, що завищення тарифів у декілька разів існує. Шокує той факт, що лише за останні півтора роки кожна українська сім'я стала біднішою у три-чотири рази. Влада всю свою неспроможність адекватно діяти компенсує не за рахунок олігархів, а за рахунок пенсіонерів і дітей. Саме ці категорії населення стали першими жертвами провладної політики. На фоні війни та зубожіння населення кричущим неподобством виглядає красиве та супербагате життя брехунів та корупціонерів від влади. Якщо брехуни не схаменуться і не дадуть людям нормально жити, то не продажні суди, а сам народ дасть справжню оцінку своїм економічним та політичним гнобителям.